Всесвітній день футболу відзначають сьогодні професійні гравці, аматори, вболівальники і всі ті, для кого футбол – це не просто гра, це релігія, це база, це ґрунт і стихія.
Це прямо свято.
Значить так, пропонуємо нам відзначити це спортивне свято і приготувати улюблений сніданок успішних футболістів.
Файно.
Хасе, як ти думаєш, якою стравою снідає Леонель Мессі, восьмиразовий володар золотого м'яча?
Я перепрошую, а можна глянути фотку е, Месі просто з голим торсом? Є в нас така можливість? Ага, отако.
Ага, це з твого домашнього телефону, до речі.
Е, диви, дивись, е, судячи по його торсу, е, е, Месі не снідає нічим. <laughs> Подивися, як можна тримати таку ідеальну форму? Якщо ти хіба ніц не їш, або тільки вівсянку.
Е, Добре.
Коротше, ну, а, а ні, білок, білок, білок.
Поки, Хаса, поки в тебе потекла слинка, хотів би, звичайно, нагадати, що Мессі дотримується здорового харчування, але при нагоді таки любить потішити себе круасанами з різноманітними начинками.
Ага.
Тож сьогодні ми починаємо наш зірковий матч проти ранкового голоду і запрошуємо вас вболівати за смачні сніданки разом із нами.
Слухайте, обов'язково на кожному футбольному матчі має бути зіркова гостя, яка зарядить команду на перемогу. Тож гостею нашої кулінарно-футбольної студії буде співачка і інфлюєнсерка Оля Цибульська. Чекаємо тебе, заходи.
Трррр, так, трибуни вже кричать, вболівають.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я чую, десь пахне їжа.
<laughs> Доброго ранку.
То в Месі на кухні. Привітики.
Да, доброго ранку, доброго ранку.
Муа.
Добрий.
Значить, дивись, сьогодні у нас...
Ба- Бачили, як цілуються на телебаченні? Муа, муа. І готують вони так само, я вам зараз це доведу.
Ми просто дуже боїмося помаду розмазати.
У нас, у нас яка історія?
Я бачу.
Дивись, по-перше, все, що до сьомої ранку, не вважається сніданком, тому можна їсти все, що завгодно, це по-перше. А по-друге, у нас сьогодні незвична кулінарна рубрика, тому що не ти будеш нас вчити готувати, а ми будемо, двоє
Так. Угу. Отак.
Ну, звичайно, я ж не вмію, я ж співачка.
чоловіків, пригощати тебе сніданком.
Хто ж вміє? І м- Е, та, я вмію готувати.
А ти вмієш взагалі готувати? Який твій е, улюблений сніданок, який ти можеш готувати вдома?
Е, Борщ.
Борщ?
Сніданок, борщ на сніданок.
Сніданок?
Я насправді бор...
Справжня жінка.
Та, я...
Бажано вчорашній, бо натримався.
Ви дасте сказати слово блін?
Будь ласка.
Е, ми будемо їсти не блін, <laughs> а круасани. Та, я люблю борщ зранку. Та, мені дуже подобається. Я, до речі, зараз була в Буковелі на дитячому конкурсі в журі, і ми снідали борщем, і це було дуже класно.
Угу.
Але сьогодні я подивилась на інгредієнти, борщу не буде, буде що?
Ні, Вова буде круасани солодкі робити, я буду робити солені. У мене буде трохи більше інгредієнтів, тому мені ти будеш допомагати, а йому ні. А дай мені, будь ласка, ножа.
Ні, в мене тільки один для хліба. Значить так.
А можна я, я буду просто красива, я не буду готувати. Чи треба? Що
В
Треба.
робити?
цілому так, це, це і головне на нашій е, кухні.
Трошки треба.
Значить, давайте швиденько про інгредієнти.
Значить, дивися, для мого, для мого круасана треба так. Соус Цезар, ну, безпосередньо круасан, листочок салату, помідорчик, сирочок і курочка.
Угу.
З курочкою треба, щоб ти розібралась.
Ти руки мив перед?
Я, а як же ж?
Добре, диви.
Навіть дезінфікував.
В мене сьогодні буде безпрограшний солодкий круасан-десерт. Для цього вам знадобиться, власне, сам круасан, потрібна
Просто.
Отак буде вже? Ну, давай.
шоколадна паста, банан порізаний і щедро ми це все посипемо цукровою пудрою.
Ага.
Ось і все.
Ми можемо курку посипати ще пудрою, цікаво.
Давайте зробимо один круасан солодко-солоний, правильно?
Так, це ж...
Дивіться, нам ще цілий, нам ще цілий день жити, тому давайте не будемо так експериментувати.
Щоб Месі офігел.
Так, давай трошки про творчість, поки ми тут розбираємося з ранковою кухнею.
Давай.
Я знаю, що в кінці листопада в тебе вийшла пісня, так? Вона називається «Обійми мене».
Угу. Обій...
Це пісня про підтримку, про тепло в похмурі дні. Розкажи детальніше, як ти писала цю пісню, власне, які сенси вкладала в неї?
Точно, точно.
А, ну, мені здалося, що ми всі втомилися в якийсь період, знаєш, і почали кидатись одне на одного, особливо е, там, де не видно, в соціальних мережах, коли ти можеш
Так. Угу.
Ой, нам видно, повір.
написати одне одному. Видно? Та, коли можна написати купу всякого е, неприємного, і мені захотілося нагадати нам, що ми всі люди, і як би складно не було, буде набагато краще. Головне все-таки не, ну, не зіпсувати себе. Та? І пам'ятати про те, що в нас є, і що ми завжди можемо віддати, це людське тепло, людська увага, людські обійми.
Угу.
Це те, що зігріває навіть коли сніг падає, навіть коли здається, що все пропало, що е, нікому ти не треба, ніхто тебе не любить і невідомо, що завтра.
Ти по актуальному зайшла про сніг, та? Ти сьогодні теж себе відчула київською владою? Не була готова до зими?
Я, я трохи була в шокові, тому що я давно кермувала під час снігу, і сьогодні трохи було лячно. Тому я так помаленьку, на, на, на низьких швидкостях, але доїхала до вас.
А, був такий цибульський дріфт.
Ну, е, крім того, крім того, що ти написала пісню, ти ще стала е, якраз таки прикладом того, як треба підтримувати людей. Тому що ми бачили, як на золотих воротах обіймалася з людьми. То було більше для тебе чи для людей?
А.
То було для мене, тому що, <laughs> тому що, тому що мені хотілося тепла, і мені хотілося показати, що насправді попросити про допомогу і про підтримку це теж нормально.
Люди, люди такі, що?
Ми всі такі зараз горді, прокачані.
Так.
А, о, дивись, дивись відео, клас.
Та всі, всі, всі такі дуже, як то називається, пихаті, задертим носом, і нам соромно сказати, що мені складно, або я втомився. Тому я просто показала приклад. Вийшла до метро, і люди підходили, спочатку соромились теж, а потім
Ага.
Угу.
обіймалися.
Слухай, ну це ж челендж, люди самі потім під твою пісню обіймалися, викладали якісь відео.
Викладали, та, та. Робили, обіймалися і писали, що насправді, коли вийшло це відео, де я обіймаюся з людьми, вони почали писати, мені так хочеться теж когось притиснути, причому когось незнайомого.
Клас.
А, ну, бо, по-перше, зі своїми вже не обіймалися, а по-друге, це ж дуже класно чужій людині подарувати увагу.
Такі бажання.
Просто так, нічого не чекаючи від неї.
Це, знаєш, повертає нас от на весну двадцять другого року, коли незалежно від того, я пам'ятаю ось ці моменти, коли найстрашніше, що відбувається, ти не знаєш, що буде далі, і там моїй мамі пишуть незнайомі люди, які в неї переночували.
Угу.
Угу.
Просто ти людям допомагаєш, яких ти ніколи не бачив, просто людина тобі написала в інтернеті. І ось цей стан, це дуже важливо. До речі, у нас є невеличка традиція, навіть в нашій кулінарній рубриці, коли ті запрошені зірки, які приходять до нас, вони виконують частинку своїх пісень.
Угу.
Ти можеш це зробити сьогодні?
Боже.
Я розумію, що це ж дуже рано, і голос прокидається після десятої ранку, але...
Але в нас же є банан, а ти вже його порізав.
А нас...
Я думала.
Наш же, а, наш же, а поясни, будь ласка, нашим глядачам, от яка логіка, типу, в нас голос що не прокинувся, але в нас є банан. <laughs>
Тому що в дитинстві, коли ти маленький, і я думаю, що в тебе було рівно те саме, і у Вови теж, е, людина, яка...
Так. Вови не було дитинства, він з Умані.
Людина...
Ой, там... Хас, я зараз про Сирію згадаю, ну.
Там же згадав сьогодні.
А бійка буде, мені цікаво.
Вибач, вибач, будь ласка.
А, я знаю, що ми всі брали до рук щось і уявляли, що це мікрофон. У мене це був гребінець, або, я не знаю, там можна банан використовувати, можна в курку співати, все що завгодно.
А.
А можна на тріпачці, як на гітарі грати, знаєш?
Ну давай, ми тут будемо під як це, підігрівати, а ти акапельно виконувати.
Давай. Знай, за зимовим сонцем прийде весна, хтось налякає, що в ній тепла нема. Я ж не боюся холоду і зими, страшно самому, але у нас є ми. Прийде з дощами, прийде з дощами осінь. Літо проходить так, і життя пройде. Може, тому над днями ридати досить. Хай плаче Хас, а ти обійми мене.
Обіймай. Я буду плакати, ти обіймай.
Хас, ну ти моя бубочка, ти моя маленьке. Боже, це клас! Круто.
Кляво. Мені дуже подобаються слова, дуже так, вони прямо от тепло стає.
Да. Як кажуть, як кажуть в соціальних мережах, саме серденько.
М.
Так, де і коли можна наживо тебе почути найближчим часом?
Саме серденька, отак.
Розкажи.
О, Господи Боже, ну не, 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 не заганяй мене в такий стрес, я не пам'ятаю. <laughs>
Серйозно?
Заходь на офіційну сторінку тобі, правильно?
Де і коли? А, ну, насправді зараз разом з Music Hub ми готуємо дуже класний новорічний проєкт.
О.
Угу.
Я запросила артистів, і ми перезаписуємо пісню «Капітошка, я малий». Пам'ятаєте пісню нашу?
Угу.
Да, пам'ятаємо, пам'ятаємо.
Так, це буде така новорічна пісня і е, рок-версія, можна сказати.
Рок-версія?
А насправді хочеться привернути увагу до дуже важливого питання, яке почала Інна Мірошниченко в нашій країні, так, для того, щоб у дітей в дитячих будинках були опікуни.
Та-да, ми бачили.
Угу.
Тому якщо ви відчуваєте любов в своєму серці, якщо ви відчуваєте, що ви, можливо, не готові стати батьками для дитини, та, але можете стати справжнім другом, з'являтися, підтримувати, знаходити правильні слова, вчити готувати їсти, так, вчити е, жити це життя, тоді долучайтеся, будь ласка. І ось якраз таки ця пісня буде нагадувати нам про щасливе дитинство, якого в когось, можливо, немає. Оце, напевно, найважливіше для мене. А, а про концерти я повідомляю в своїх соціальних мережах. Я тільки знатиму, я вам точно напишу.
Підпишіться просто, щоб нічого не пропускати.
А ти підписався?
Я підписаний.
Я перевірю.
Добре, без проблем.
Хаса телефон треба терміново.
Зараз, акуратно, а ти не спіши зараз на бекстейдж, дуже телефон не бери. У мене питаннячко про по... Ти взяла участь в дуже великій кількості благодійних концертів.
Та сотні.
Там, там, ми вже рахуємо їх сотнями. Але мені здається, мені здається, що завжди є якийсь такий, який, як каже Вова, в саме серденько.
Та я не така, ну вже ти чого ви?
Є якийсь, який запам'ятався тобі з тих всіх найбільше. От знаєш, от, от як кажуть психотерапевти, о, то, що зараз в пам'яті сплило.
А, так, це був концерт е, для військових, е, для яких я співала під Кураховим ще в дві тисячі сімнадцятому році.
Mm.
І е, ми не так давно зустрілися знову, і мене дуже зворушила ця зустріч, тому що бачити людей, які і тоді були, і зараз є, які бережуть себе і Україну, для мене це було щось особливе.
Угу. Клас.
Звичайно, е, були люди, яких, на жаль, зараз немає з нами, і були герої, і світла пам'ять їм, і честь, і хвала.
Слава героям, але зустріти тих людей і зрозуміти, що ми пройшли стільки всього, і вони витримали стільки всього, і вони досі тримаються і тримають нашу Україну на своїх руках.
Так.
Це для мене було дуже, дуже
Да, низький уклін усім.
Це точно.
особливо і дуже зворушливо. Так.
Е, ще одна грань твоєї творчості. Ми ж знаємо, що ти не тільки співачка, інфлюенсерка, ти ще й...
Я відчуваю, наче мені сімдесят років! Ще одна грань, ну давай!
<laughs> Квіти зараз занесемо. Е, Ти авторка книги. Вона називається «Цвіти» або «Як полюбити ту, що в дзеркалі».
Угу.
Угу.
До речі, вона увійшла до топ п'яти книг про ментальне здоров'я. Розкажи детальніше про саму книгу. Е, Там власний досвід, наскільки я правильно розумію.
Там, там моя особиста історія. Я коли приїхала до столиці, ну як ти колись з Умані, я так з Радивилова, то мало людей хотіли розказати, що робити в житті, що з ним взагалі робити в кар'єрі, виходити, не виходити заміж, як переживати якісь кризові моменти, як себе збирати наново.
Ага.
Плюс я книжку писала два роки і переписувала наново іншу частину, другу половину в той момент, коли почалась повномасштабна війна, тому що ми всі змінилися.
Ага.
І е, якісь інструменти, які я знайшла для себе, які працюють е, і допомагають мені сьогодні триматися, вони тепер працюють для дівчат. І я ось нещодавно була з презентацією книги в Ізмаїлі, і зібрався повний зал класних жінок. Е, я думала, що мене читають дівчата двадцять плюс, бо ніби я старша, вони молодші, є чим поділитися.
Да-да-да-да-да.
Угу.
Але насправді збираються жінки зовсім різного віку, і зовсім юні в шістдесят, і в п'ятдесят, і в сорок п'ять. І це дуже класно, коли ми навчилися, до речі, не заздрити, а підтримувати одна одну.
О.
Та?
Так, це клас.
Коли ми навчилися вчитися досвіду одна в одної, коли ми навчилися питати, а як правильно, бо я не знаю, я розгубилася. Тому та, ця книга – це щось нове для мене. Я боюся називати себе письменницею, бо все-таки письменниця – це не людина, яка написала одну книгу. Е, та.
А, то так рахується? Типу, має бути більше, ніж одна?
Ну так як з піснями, дивись, як в тебе більше, ніж одна, то ти
А.
Не кажи це репер.
вже співак.
Так.
Е, так, але, але це дуже класна історія, і я пишаюся тим, що з'явилася книга. Плюс це таке людське, знаєш, коли тобі треба щось взяти в руки, щоб зрозуміти, що ти щось створив.
Да, да.
Тобі круасан, тобі
Угу.
Да, коли ти тримаєш книгу, блін, це
круасан, а мені книгу, та.
Файно.
круто.
Тоді вертаємося до круасанів. Я хочу, щоб ви е, собі за, за це згадали, панство.
Давай.
Ми сьогодні готуємо улюблений сніданок Мессі. Не знаю, як він то е, з тим...
Круасани з начинкою, все правильно.
Та то добре, але ти бачив його торс, ну які там круасани. Я не знаю, дивись, подивися, як то може виглядати так із тими круасанами хіба?
Та він обманює, що він їсть круасани. Ну подивіться.
А ми?
А по нам видно, а по нам видно.
Ні. А ми... А ми не обманюємо. Значить, я сьогодні готував солений круасан, Вова сьогодні готував солодкий.
Солод.
Давайте я вам швиденько взяли блокнотики, записали. Що треба для того, щоб приготувати ото його солоненький? Треба безпосередньо круасан, якщо самі не вмієте пекти. Треба куряче філе, треба томат, треба листок салату, треба сир і соус Цезар. Все сказав? Все сказав.
Все, для десерту круасану з, шолод... з шоколадною пастою вам потрібне, власне, сам круасан, шоколадна паста, нарізати банани, все це припудрити цукровою пудрою. Так, все, я свій розрізав вже, Хасіні, що ти?
Так. Я також. Прошу.
Дуже гарно.
Все, давай. Ну, дивись, у нас традиція, ми ж для тебе сьогодні готуємо.
А, а подача має бути святкова.
Ну так, по одному, по одному скинулись.
А, а ну давай, тоді святкова подача. Хас, відійди.
Подача святкова, настрій святковий.
Давай.
Я хочу красиво.
Три, два, один. Ви кажете, а ти маєш, ти маєш зараз сказати, де мій сніданок отак от?
Почекайте. Чекай, заховайся, щоб тебе в кадрі не було видно.
Ой, давай.
Має бути ефектніше.
Кажи.
Я перепрошую, а де мій сніданок? Смачна їжа і молоді Хлопці.
Ой-ой, біжимо. Хлопців молодих немає, але...
Хлопці молоді скінчилися. <laughs> Смачного.
Так. Серйозно, це все мені?
Да, це все тобі.
А ти, до речі, любиш е, солодкі сніданки чи солені?
По моїм щокам видно, що я люблю все і заїсти борщем. Вимикайте камеру, я буду снідати.
Так, сьогодні два види круасанів в приємній компанії співачки, інфлюенсерки і авторки пісень і книги Олі Цибульської. Дякуємо, що знайшла час, можливість, завітала до нас і поділилася своєю енергією і теплом.
Якась
Це дуже важливо.
еротична подача, може краще.
О,